Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми готуємо справжню українську класику – куліш. Це ароматна, ситна страва, яку колись варили козаки просто на вогнищі, а ми приготуємо її вдома, просто, смачно і по-домашньому. Займуся нарізанням всіх інгредієнтів. Для початку ріжу сало смужками, а тепер кожну смужку на маленькі смужечки. Розмір шматочків сала ви вже під себе. Нарізане сало перекладаю на тарілку. Підчеревину теж нарізаю смужками. Можна взяти і копчену підчеревину, яка в кого є, або хто яку полюбляє. Підчеревину теж перекладаю на тарілку. М'ясо нарізаю тоненькими смужками. М'ясо перекладаю в окрему тарілку. Картоплю нарізаю кубиками. В ідеалі б, звичайно, було приготувати куліш на природі, на вогнищі, в казані, але ж і в домашніх умовах він теж буде смачний.
Картоплю поки перекладаю в воду, щоб не почорніла. Цибулю теж нарізаю кубиками. Розмір кубиків не має значення, тому що цибуля під час приготування майже розвариться і її не буде відчутно. І цибулю перекладаю в тарілку. Моркву нарізаю кубиками, але розмір кубиків трішки має значення. Вони мають бути невеликі, щоб встигли приготуватися. І моркву перекладаю в тарілку. Останній інгредієнт, який я буду нарізати, це петрушка. Нарізати довільно, не міленько. Петрушку перекладаю на тарілку і йду готувати до плити. Готуватиму в казані і першим додаю сало. Помішуючи, поступово сало вижарюється. Сало вижарюється, зараз додаю підчеревину. Додаю підчеревину і все разом буду смажити. Я постійно помішую, щоб і підчеревина, і сало рівномірно просмажилися.
Підчеревина та сало вижарилося, витягую його в окрему миску. Чому я витягую? Тому що під час приготування кулішу сало стане м'яким і зовсім ніяким на смак, а я хочу, щоб куліш вдався. М'ясо перекладаю в казан. М'ясо підсмажилось, додаю моркву та цибулю. І все перемішую. Буду смажити до того стану, поки цибуля не підсмажиться до коричневого кольору. Поки страва готується, саме час натиснути лайк та підписатися на канал. Вам одна секунда, а мені величезна підтримка. До м'яса додаю сіль. Сіль ще можна буде додати в кінці, перед закінченням приготування. Перемішую. Додаю картоплю, знову перемішую. Наливаю воду, щоб вода покрила всі інгредієнти, не більше, щоб картопля дійшла до напівготовності. Картопля напівготова. Зараз додаю пшоно. Я пшоно попередньо промила декілька разів кип'яченою водою, просушила і додаю до кулішу. Зараз все перемішую. Додаю воду. Я люблю, щоб куліш був розсипчатий, тому води додаю небагато, на сантиметр від самої каші. Вогонь роблю нижче середнього та накриваю кришкою. Буду варити тридцять хвилин. Куліш час від часу треба помішувати, тому що пшоно має таку особливість осідати на дно, щоб не пригорів. Накриваю і продовжую варити.
Перемішую, я постійно перемішую, щоб пшоно не приставало. А зараз додаю яйця. До яєць додаю трішки води і збиваю виделкою. А тепер тоненькою цівочкою вливаю в куліш і помішую. Це дасть в'язкість нашій каші і додасть особливого смаку. Все вимішую, вимішую і додаю зелень. Зелень додаю не всю. І все перемішую. На цьому етапі ви можете попробувати на сіль. Якщо її недостатньо, можете досолити. Зараз накриваю кришкою і виключаю. Даю постояти десять хвилин. Куліш готовий, насипаю і смакую. Ще раз перемішую. Густий, наваристий. До куліша додаю шкварки. Викладаю їх посередині. Все, куліш готовий, можна смакувати. Ось він, наш запашний козацький куліш. Ситний, ароматний, з душею. Спробуйте приготувати його вдома і в коментарях поділіться, з чим ви його смакували. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!